Доброго дня, друзі, колеги. Хочу поділитися з вами досвідом, як настроїть висівний John Deere сім тисяч сівалочки на кукурудзу в домашніх умовах, щоб не відправляти всі висівні. Тим більше, як у кого небагато землі, воно все коштує, можна в домашніх умовах все це перевірити, як висіває вона, як бере зерно і які проблеми можуть бути, щоб ви все перевірили в домашніх умовах. Так, і вчора хлопці просили зняти станок, який я зробив. Нема нічого тут сложного. Все примітивно, так сказати, чи як правильно там сказати на українській мові, можете мене виправити. Квадрат зварив, три стоїчки, одна стоїчка, на яку кріпимо е, кришку, ну той самий висівний. Далі я вам покажу, як це все робиться. Стоїчка, все швидко на бистру руку, ручку таку приварив, зробив е, привод із сівалки, так, щоб швидко все складати і просто було крутити. Бо перший рік, чесно, зажимав тиски, туди в тиски е, висівний і пласкогубцями крутив там чотири оберти. Перший рік вона сіяла е, при чотирьох обертах сорок вісім сорок сім зернин е, викидала перший рік. В тому році не міг настроїти, взагалі не розумів, в чому причина. Вроді все лапки, все познімав, нічого не стояло, щоб пружинки все. Познайомився з Богданом, підписчиком, дуже йому вдячний, він мені тут прислав і запчастини до неї, ну як додаткові в його там лежали лапки, він поприсилав, пояснив, які можуть бути проблеми, щоб я звернув увагу, також пропонував зимою, якщо що, він може мені перебрати, але я не відправляв. Зараз граюся і вчора, чесно кажучи, півдня програвся з двома висівними, не міг настроїти, не розумів, в чому причина, а потім згадав, що мені Богдан сказав. Ну, в першу чергу, хочу сказати, я перечищав вчора, не міг понять, вичищав тут все за гусениці, щоб не було ніякої вироботки, щоб лапка, коли вона сюди стає, щоб вона не легенько ходила, ніде не зачіпалася, тобто не було, можна так сказати, ніякого нальоту. Вироботки тут в цих лапках якоби небагато, можу вам показати. Ось де вироботка, то вироботка, це мені Богдан прислав так, на запчастини, дуже йому вдячний, знадобилося, чесно кажучи, бо в мене два комплекти було зовсім не те, що потрібно. То тут вироботка дуже велика, тобто про ці лапки тут ще вироботок немає, але все одно вчора крутив, не міг зрозуміти, в чому причина по двох висівних. Півдня мучився, якраз попались іменно перві ті висівні, яких сама більша проблема була.
Проблема в чому, друзі? Проблема банальна, проста в оцих пружинках, да, що лапки держать. Значить, дивіться, оце я познімав, я зараз буду міняти, бо е, я роблю зараз десять оборотів на станку. Тут дванадцять лапок, кожен оборот це дванадцять зернин. Тобто десять оборотів повинно бути сто двадцять зернин. Е, у мене випадає сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять. Я, ну, сказати, два підходи так роблю. десять оборотів зробив, перерахував, там сто двадцять випало, другий раз сто вісімнадцять. В принципі, нормально. Але е, оті перші, в які була проблема, там випадало сто десять, сто одинадцять, тобто десять дев'ять зернин на сто двадцять зернин, якоби багатоватно. Шукав, шукав проблему і знайшов її. Знайшов. Дивіться, те, що мені Богдан пояснював, зовсім різні пружинки. От можу вам показати. Це дві з тих комплектів, які в мене гралися. Отут, здається, десять витків, отут одинадцять витків. Ну, це, це зовсім трошки інше. А в оригіналі йдуть ось о, оригінальне я вам покажу. Тут дев'ять витків. дев'ять витків, можна так вважати, чи як вам краще. І вона жорстча, да? Тобто краще тяне, придавлює зерно і не випадає. Ця буде пом'якша, а ця взагалі така, вона з тоншого матеріалу. Хто буде там купляти лапки, дивіться, щоб вони були е, ну, більш жорсткіші. Бачите, тут, дивіться, як ушко зроблено. Ось в оригінальних воно кругле. А тут, а що тут, що тут, ну, тут ще більш-менш якось кругліше. То оце ця проблема. Я грався, грався, поки не поміняв, мабуть, в чотирьох комплектах пружини. Дуже вдячний Богдану, що мені прислав комплекти. От які дав з вироботкою, ну, пружинки якоби оригінальні. Хоча треба дивитися, два комплекти тут вироботки. І звертайте теж на увагу. Зараз покажу. Ось камера пода, скільки вироботки. Тобто вона рано чи пізно може переламатися, я з цього комплекта не беру. Знайшов, у мене багато різних комплектів. Всі є. Ось знайшов теж комплект дев'ять витків. Жорсткі такі пружинки ці. Буду зараз ставити на останній свій комплект, бо у мене тут сто сімнадцять зернин випадало і мені це не сподобалось. Тому зараз буду з цього комплекта знімати пружинки, настроювати, перевіряти, щоб все було нормально. Так що, друзі, зараз настроїмо, покажемо вам, так сказати, станок, як хлопці в Тіктокі Як його крутить. А це будемо збирати і все. Кожну лапку все перечистив, все передивився, всі пружинки настроїв. Ну, я думаю, должно бути діло. Так, останній комплект перебираємо. Так, не знаю, як видно буде. О, поставив. Також, друзі, отут должно таке кольцо бути. Воно прижимне, таке хвилясте. Це взагалі з кінзи. Кінзовське сівалки. Чому його ставить? Регулювати затяжку, щоб її не перетягнути, воно буде контролювати, як затягувати. До речі, забув ще сказати таку річ, Богдан мені пояснив. Тут лапки як стоять, теж покажу. Отут треба дивитися, щоб зазор був мінімальний, як, ну, як вона приложена. Я в тому році показував, тут, щоб воно не дуже гуляло. Може, треба підтирати. Ну, в принципі, вироботка невелика. Я думаю, нічого не буде страшного. Значить, е- додатково обрізав, отак обрізав, щоб видно. Це був більше обрізав. Випадає зерно, тому, друзі, отак обрізайте. Кришку. Щоб краще видно було. Що так. Ручку знову вставляємо на болти. Десь я болтики подівав. Ось.
Так, щас. Так, отак я склав його. Ото. Тепер вставляємо ручку. І круто. Поки я не шплінтував, бо теж потрібно затяжку болта регулювати. Може чуть-чуть попустити, може підтягнути. Ну, щоб і легенько крутилося. Друзі, тепер засипаю зерно сюди. Трохи сюди. Ну, тут треба рукою трошки прикривати, бо зерно вилітає. Отак роблю пару кругів, щоб зерно почало падати. І зараз десять оборотів і буду рахувати, скільки у нас зерна випало. Ну що, друзі, як зрозуміли, два підходи зробив. Один сто вісімнадцять випало, другий раз сто дев'ятнадцять. Вроді все працює. Як посіємо, поле, сходи покажуть. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна, мирного неба всім.